Добре.
Блаженніший, скажіть, будь ласка, розкажіть, будь ласка, про атмосферу цієї зустрічі. Як вам, по-перше, хто там був, крім вас? <clears throat> І скільки вона тривала? Як президент Янукович з вами там спілкувався?
Ну, перш за все, я би хотів привітати усіх тих, хто нас чує, hromadske телебачення, і подякувати, що ми маємо такий канал зв'язку і комунікації. Що фактично Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій провела своє таке екстрене засідання саме 22 січня у День Соборності і Свободи України. І очевидно, що наша зустріч якраз була пов'язана з надзвичайною ситуацією в Україні, оскільки в самий момент, коли ми зустрічалися, ми побачили в прямому ефірі, що на Європейську площу в'їхав БТР. І, очевидно, того дня загинули люди.
Я знаю.
І Всеукраїнська рада церков – це є громадська організація, яка об'єднує 90% усього релігійного середовища України. Там є предстоятелі всіх православних церков, греко-католицької церкви, Римо-католицької церкви в Україні, різних протестантських церков, так само представник спільноти мусульман, а відтак теж і єврейських організацій України. Отож, це така дуже, я би сказав, широка міжконфесійна і міжрелігійна спільнота. Але ми всі були об'єднані великою тривогою за те, що відбувається в Україні. І кожен із нас себе запитував, що ми реально можемо зробити? Як ми повинні реагувати на ці події, зокрема для того, щоб зупинити кровопролиття і насильство. Очевидно, що протягом останніх двох місяців Всеукраїнська рада церков зробила два звернення офіційних. Одне було опубліковано 10 грудня, яке відповідало тодішній суспільно-політичній ситуації в Україні, а друге якраз було опубліковане 22 січня з нагоди Дня Злуки. Але ми говорили, що сьогодні є тільки замало публікувати звернення, є замало тільки говорити про мир. Час, коли були слова потрібними, можливо, вже минає. Тепер є потрібні якісь конкретні дії, конкретні кроки, зокрема, з боку глав церков. І ось ми вирішили діяти. В який спосіб? Ми декларували довго, що ми готові бути посередниками між владою і народом, між владою і нашим політичним суспільством. А тепер ми вирішили діяти як посередники. Посередники і миротворці. І тому ми, крім цього комюніке, в якому засудили виразно усіх тих, хто переступив Божу заповідь «Не убий», ми офіційно відкрито попросили про зустріч як з президентом, так і з представниками опозиції.
І ось сьогодні така перша зустріч відбулася, і вона відбулася з президентом України паном Януковичем. Як вона відбувалася? Крім мене, очевидно, були присутні всі члени ВРЦ і релігійних організацій, всі ті, які представляють релігійне середовище України. Кожний мав своє слово до президента, кожний висловив певне своє занепокоєння, свої думки з приводу того, що відбувається в країні. Але усі були однозгідні з тим, що сьогодні церкви відчувають, перш за все, що ми повинні щось зробити для того, щоб було припинене кровопролиття і насильство. Ми знаємо, що чіткі кроки для того, щоб врегулювати ситуацію в цілому, лежать в політичній площині. Релігійне середовище не бере участь в політичному процесі. Але з нашого боку ми намагаємося зробити те, що належить до релігійних діячів. Кожен мав можливість висловитися. Зокрема, я підкреслив кілька таких, я би сказав, ну, дуже болючих аспектів, які ми зустрічаємо в нашій душпастерській діяльності як Українська греко-католицька церква. Найперше, я наголосив на тому, що ми є, були і будемо зі своїм народом. Фактично, протягом тих 2 місяців ми не тільки були присутні на Майдані разом з нашими людьми, можна сказати, що ми до певної міри вибороли право там бути присутніми. І сьогодні всі розуміють, що присутність духовенства є дуже важлива для, скажімо, умиротворення тих людей і збереження мирного протесту як такого. І тому ми намагаємося послужити нашим людям всім, чим тільки можемо. Ми відкрили наші храми для того, щоб можна було прийняти і обігріти тих, хто потребує цього. Але у нашій душпастерській діяльності ми зараз зустрічаємося з чим? Є дуже багато поранених людей. Поранених, які справді бояться звертатися за лікарською допомогою до лікарень міста Києва у зв'язку з тим, що сам факт, що ти є поранений, правоохоронні органи кваліфікують як доказ твого злочину. І таким чином просто люди не мають куди йти. Мені от розповіли один випадок, що один молодий хлопчина, який втратив око, пізніше змушений був стрибати з другого поверху лікарні, втікаючи від міліції, яка просто прийшла для того, щоб забирати тих поранених людей. І тому я казав, пане президенте, це не є нормально. Значить, ті люди повинні мати доступ до значить, лікарської опіки, а крім того, скажімо, сам факт поранення, ну, я не знаю, чи можна кваліфікувати як доказ складу злочину.
Друга річ, яка мене теж турбує, наші в'язничні капелани, які опікуються в'язнями, ніяк не можуть доступитися до тих, які були ув'язнені у зв'язку з тими подіями на Грушевського. Вони є під охороною в якомусь такому надзвичайно строгому, строгому режимі. Отож, бути з нашими людьми, зокрема з тими, хто найбільше потребує цієї опіки, в'язні, поранені, нам стає досить, досить складно. Ну, я не знаю, я на жаль, не почую президента якоїсь чіткої відповіді на ці потреби, але було сказано, що ніби ті, хто не вчинив тяжких злочинів, мають бути звільнені з ув'язнення і так далі. Ну, будемо бачити, наскільки це буде відповідати дійсності. Крім того, знаєте,
Але ж насправді всім їм інкримінують тяжкі злочини, ті, які тягнуть на 15 років, це організація масових заворушень. Фактично тих людей, <clears throat> яких звинувачують в чомусь нетяжкому, серед тих 70 осіб немає, хто зараз в тюрмах.
ну, бачите, ми не можемо казати, хто, в який спосіб там є і за які причини, але справді, ну, кожен в'язень повинен мати можливість доступу до священника, до військового капелана. Ми якимось чином хочемо бути з тими людьми і їм послужити.
А що говорили інші представники церков? Як нас...
Зокрема, можна запитати, що говорили представники Української православної церкви, що належить до Московського патріархату, тому що ми знаємо, що Віктор Янукович, він вірний, власне, цієї церкви.
Так.
Сьогодні Українська православна церква в єдності з Московським патріархатом виконує функції чергового головуючого у Всеукраїнській раді церков. Тобто вся координація зустрічей і так далі належить до них, і під час цієї зустрічі цю церкву представляв митрополит Антоній, який є керуючими справами Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом. В принципі, владика висловлювався не тільки від імені своєї церкви, а десь, можливо, так говорив про ті всі думки або стурбованість усього релігійного середовища. І всі ми були одностайні в тому, що ми повинні все зробити, що можемо для того, щоб повернути навіть ті протести, які є, в мирне русло. Тільки мирний характер тих протестів справді може попровадити до якогось конструктивного діалогу і виходу з цієї ситуації. Ось, а з іншого боку, ну, ми всі повинні бути проповідниками Христового миру, кожний відносно тих, я би сказав, обставин, в яких він знаходиться.
Чи, як ви вважаєте, чи почули і вас, і інших глав церков, чи почув президент Янукович? Ну, наскільки він щирий з вами був?
Ну, бачите, мені складно про це сказати. Я думаю, що щирість повинна перевіритися ділами.
Угу.
Очевидно, що патріарх Філарет дуже багато говорив про це, що заспокоїти протестні настрої може ніщо інше, як справді чіткий сигнал щодо незмінного курсу євроінтеграції України. Бо причиною фактично тих всіх мирних протестів був факт, що Україна відмовилася від підписання угоди про асоційоване членство в Європейському Союзі. На це президент мав таку дуже довгу економічно обґрунтовану промову, десь, можливо, на півгодини, де пояснював, в чому полягали економічні невигоди інтеграції.
Угу.
Але поміж це все президент сказав кілька таких цікавих речей. По-перше, було сказано, що все ж таки можна сподіватися, що ці закони диктаторські, як ми їх вже назвали, можуть доповнитися або переглянутися під час наступної позачергової сесії парламенту, яка скликається, я так розумію, на вівторок 28 січня. Так само він сказав про те, що буде якесь переформатування уряду. В чому воно буде полягати, то ми не знаємо. Ось, але інших якихось таких, я би сказав, конкретних, я би сказав, справ, які ось-ось-ось мають бути зроблені, він не назвав. Назвав про те, що він є зацікавлений в діалогу з представниками опозиції, зацікавлений, щоб цей діалог далі тривав. Бачите, ми вчора почули, що опозиція задекларувала про вихід з цього діалогу. Яким чином він далі буде відновлений, то побачимо.
Так, а чи піднімалося питання про от викрадення людей на вулицях Києва, викрадення і смерть від катувань Юрія Вербицького, тіло якого знайшли позавчора, про оці от знущання Беркуту і внутрішніх військ із тих людей, кого вони затримують? От, зокрема, той епізод, коли беркутівці затягнули до себе за свій кордон активіста, роздягли його і катували. Чи піднімалися ці питання і як на це реагував президент Янукович?
Про це чітко і ясно говорив з усіма тими фактами, які ви згадуєте, голова спільноти християн віри євангельських п'ятидесятників пан Паночко.
Угу.
Він чітко ясно говорив про те, з чого почалася оця іскра протистояння, ось про ті всі знущання, які з боку Беркута ми спостерігаємо, починаючи ще ось з 29-30 листопада і по сьогоднішній день. І він якраз закінчив цим прикладом, знаєте, знущання над роздягнутим хлопцем. Значить, президент так дуже емоційно на це відреагував, сказав, дійсно, це є негідно, так не можна поступати, але це є відповідь насиллям на насилля, чи знущанням на знущання. Отака була відповідь.
Ну, але беркутівців, слава Богу, ніхто в Києві не викрадав і не катував, судячи з усього.
Ну, бачите, то є правда, то, що ви кажете.
Угу. Зрозуміло. Чи говорили ви про якусь свою, можливо, наступну зустріч, раз вже церковники вирішили стати посередником в цьому діалозі? Коли ви...
Значить, згідно нашої декларації, ми це сьогодні, я особисто це сказав пану президенту, що зустріч ним – це є лише перший крок того, скажімо, плану нашого посередництва, який ми маємо. Наступна зустріч має бути з представниками опозиції.
Угу.
Ми сподіваємося, що вона відбудеться завтра, бо вже є, скажімо, певні контакти з цими, значить, нашими співрозмовниками. Ось, і це буде наступна наша зустріч. Але я би хотів сказати таку одну річ, яка, як на мою думку, була дуже важлива. Сьогодні, справді, позиція усіх церков, незалежно від релігії чи віровизнання, є про те, що за всяку ціну ми повинні зберегти мир в Україні. І ми сьогодні говорили, що дуже часто миротворці, чи ті, що говорять про мир, не мають надзвичайно прихильної аудиторії. Сьогодні проповідь про мир не є дуже популярною. Можливо, швидше підхоплюються якісь такі радикальні гасла. Але ми це будемо робити. Бо на наше переконання і на моє особисте переконання, лише коли ми поставимо як абсолютний пріоритет недопущення громадянської війни і силового протистояння і збереження миру, тоді всі наступні кроки можна буде робити. І тому ось наше посередництво має на меті одну єдину ціль. Це є миротворча діяльність. І те, що ми сьогодні говорили з президентом, мало на меті це й донести до нього. Завтра ми будемо розмовляти з представниками опозиції, хочемо їм про це сказати. А відтак, я думаю, що ми готові говорити з усіма іншими громадськими організаціями, які сьогодні десь, можливо, стали під знак запитання саму успішність мирного протесту як такого.
А в мене є питання стосовно того, чи ви мали розмову з президентом стосовно тієї справи, що вам Міністерство культури робило зауваження стосовно політичної діяльності УГКЦ на Майдані і просило повернутися в законні межі.
Чесно кажу, я про це навіть не згадував. Я лише констатував перед ним факт, що ми були, є і будемо із своїм народом, зокрема на Майдані. Бо як сьогодні показалося, що та присутність не просто є легітимна, а вона є вкрай необхідна для того, щоб зберегти мирний характер протестів.
Зрозуміло. Ну тут немає вже що додати і що питати. Власне, найважливіше було почути, що сказав президент, ну ви нам доповіли, чи почув він вас, теж сказали своє враження. Ну і позицію церков ми теж від вас почули. Так що щиро дякуємо.
Дякуємо за участь в нашому ефірі.